Розкажіть свої містичні історії або випадки, коли ви чуть не обісрались. Я почну. Живучи в Харкові на квартирі, вона була якась дивна. Саме там почались оці всі випадки. Однієї ночі, коли ми спали з чоловіком, тоді це був ще мій хлопець, я прокинулась від того, що мене хтось душив. Виявилось, це мій чоловік. На ранок він нічого не пам'ятав, але сказав, що уві сні ніби виходив з власного тіла. Я йому, звісно, не повірила, але коли залишилась вдома сама і вдень лягла поспати, зі мною трапилось те саме. Пізніше дізналась, що це називається сонний параліч. Я мала немало проблем з головою через стрес, через що вночі могла вставати, їсти, пити, прибирати. На ранок нічого не пам'ятала. В одну з таких ночей встала, поставила чайник на газову плиту і лягла спати. Сниться покійний дід. Прийшов мене провідати. Я в кімнаті, він на кухні. Кричить мені: «Де в тебе чай?» Я підриваюсь зі сну, біжу на кухню робити дідові чай, а там чайник розпечений, вода википіла, пластикова ручка почала плавитись. Отаке. дві тисячі тринадцятий рік. Вся сім'я роз'їхалась, і батьки попросили мене побути в їх квартирі. На другий день мені защемлює спину, пересуватись складно. Ніч. Так-сяк сплю. І тут в коридорі починає грати бабусина музична шкатулка. Бабусі на той момент сім місяців як з нами нема. Я доповзла, вимкнула. Поки дісталась до ліжка, вона знову грає. Виколупала провода, вона вже не грає, але рипить, і так майже до ранку. Мама потім сказала, то бабуся мене підтримати хотіла. Дякую, ба, дуже допомогло. Я не спала ще три дні. Розходьтесь, панство. Через декілька днів, як померла моя бабуся, вночі я прокинулась від відчуття, що хтось близько-близько схилився наді мною. Прямо фізичне відчуття, коли на тебе аж дихає. Повертаюсь. Мій чоловік не спить і каже, що прокинувся від того самого. Ми зрозуміли, що це було у нас одночасно. В листопаді дві тисячі двадцятого померла бабуся, а в травні двадцять першого ми приїхали на кілька днів з ночівлею в її будинок. Ввечері дитина гралася ложкою для взуття, і вона десь зникла з свого місця. Я ще перед сном побідкалась, де ж та ложка, бабуся так любила все по своїм місцям тримати. Вночі я чітко чула бабусині кроки по хаті, і зранку ложка була на місці. П С. Бабусині кроки теж чула і моя мама. Якраз вона спала в тій кімнаті, де та ложка пропала. Якось була в дитячому таборі, і викликали ми на балконі третього поверху матюкливого гноміка. Ото стоїть півлітрова банка з водою на перилах, ми на неї пошепки лаємось, а воно ніфіга не викликається. А вже ж хтось ту банку штовхає, і вона красиво летить униз у кущі. Як раптом з тих кущів починає нестись відбірна лайка. Ми падаємо на сраки, сидимо і офігіваємо. Бо ж ну вийшло! Вау! А зранку дізнались, що в кущах чи то спав, чи то щось шукав один із наших вожатих.
Я в дві тисячі чотирнадцятому переїхала з Донецька, і так склалося, що не відразу в Київ, а в Боярку. Зняла там дуже гарну половину дома, а в іншій половині жила сама хазяйка. В першу ж ніч лягла я в ліжко і, засинаючи, відчула, як провалююсь в сиру землю, холодну. Від цього страшного відчуття не змогла в ту ніч заснути. Через три місяці балакучий сусід проговорився, що в цій половині дома за три місяці до мого заїзду повісився тридцятирічний син хазяйки. Я тоді відразу знайшла інше житло. У мене було двадцять третього нуль другого двадцять другого року. Вийшла на балкон сьомого поверху десь після двадцять три нуль нуль і чую страшний крик якогось птаха. То був сич. Перший раз у житті почула. Дуже неприємний і моторошний. Саме моторошний. Послухала його і кажу йому: припини, біду накличеш. Потім лягла спати і побачила не менш моторошний сон, що йду я по випаленому місту, воно все в багнюці, і не можу впізнати район, де йду. А вранці будить мене чоловік зі словами: війна почалась, таки прийшла біда, таки накликав. Не знаю, наскільки містичне, якось поверталась увечері з чоловіком додому і вирішили пройти через старе кладовище, бо так виходило коротше. Ходили так не один раз. Від однієї хвіртки до іншої вела асфальтована алея, от нею ми і збирались йти. Хвилин за десять мали вийти з іншого боку. Але зайшли ми о дев'ятій вечора, а вийшли тільки о першій ночі. Кудись поділась та алея і всі ворота та хвіртки. Довелось лізти вздовж паркану через усіляке сміття, і я не знаю, що ще, аж поки не знайшли вихід. Начитався, блядь, ваших історій. Моя історія не страшна, але цікава. В підлітковому віці мене вкусив комар в ногу, і нога почала гноїтись зсередини. Це виглядало жахливо. Ми почали їздити по лікарнях, багатьох лікарнях. Я приймав купу ліків різних, але нічого не допомагало і лише погіршувалось, поки батьки не вирішили мене звозити до бабусі в село, яка знімає це все різне. Вона побризкала водою, поводила колоском, і воно тупо все зажило через декілька днів. Я досі, блядь, ще не вірю в це сам. Колись після смерті діда ночувала в пустій хаті сама. Подруга ще ввечері пожартувала в вайбері дурнувато про привидів і все таке інше. Дурниці, думаю. Отож лягаю спати, і як лупане щось у вікно, тоді тиша, тоді знову гуп, тоді тиша, і таку, напевно, з вічність. Лежу, не рухаюсь і не дихаю, мало не впісялась. Думаю, точно дідовий дух в хату хоче зайти, а я все позакривала. Набрала сміливості в кулак та пішла дивитись у вікно. А там хрущі на підвіконні. Був випадок. Ми в селі, в баби, підлітки з сестрою. Спали тоді вдвох на одному дивані в кухні, щоб не скучно було. Десь посеред ночі я різко прокинулась, бо чую, що хтось ходить поруч з ліжком. А коли йде, то звук такий, наче ноги прилипають до підлоги.
Я думаю, що в мене глюки, намагаюсь роздивитись, хто там. Бачу якусь тінь на стіні, якраз у вікно світив повний місяць. Я починаю тихо плакати, в мене істерика, бо обісратися як страшно, і постійно ці липучі кроки по підлозі. Тут чую, що мені в руку вцепилась сестра, яка наблюдає точно таку ж саму картину, і в неї теж істерика. Вона забилась під саму стіну, я якраз з краю лежу, ми обоє вже трясемось під стіною. Я починаю голосно читати «Отче наш», сестра ридає, через пару хвилин після молитви кроки стихають, ми тоді до ранку не спали. Через років десять мені вже почало здаватись, що то я все придумала сама. Запитала в сестри, чи вона пам'ятає ту ситуацію. Сказала, що пам'ятає. Я досі думаю, що то було, не могло ж одразу двом здатися. В дитинстві на моєму ліжку поряд спав чорт. Я відчувала його, могла торкатись до шерсті. Страшно було, що лють. А в ніч, коли мій хресний і дядько померли, різні роки, по моїй ковдрі до ранку щось бігало, прям ножками. Історія, як я студенткою зняла квартиру з бабкою-відьмою. Жила ще з дівчинкою в одній кімнаті. Ми знаходили голки навколо, в одязі, на порозі, дрібні дирочки в речах. В подруги почала боліти та ж нога, що у бабки. Я тоді зустрічалась з хлопцем. Він мені дав свій срібний кулон, сказав, що так йому хочеться. Я його носила, і мені нічого не було, а всі нещастя пішли на нього, і загалом ми почали дико сваритись. Він один раз сказав, що не хоче мене ненавидіти, але його наче щось змушує. Я тоді все-таки з ним розійшлась, але розказала мамі. Вона вірила в магію і пішла до однієї бабусі. Я тоді була в себе вдома, прийшла ввечері і каже, що бабуся розказала, що відьмі сьогодні буде погано. Перша година ночі. Я встала, і мама, і ми обоє одночасно побачили силует бабки. Розпатлане волосся, нічна сорочка довга, вона наче пробігла. Приїжджаю до Львова, вирішила переїжджати вже, знайшла квартиру, збираю речі. Бабка сказала, що буде в подруги ночувати. Я встаю вночі в туалет, відкриваю двері в коридор. І тут бачу щось мохнате, кругле котиться, полізла під стару шафу. Я пищала так сильно, що побудила всіх. На ранок я звідти звалила назавжди. Розкажу реальну історію. В лікарні померла бабуся, яка приїхала до нас з іншого міста в гості. Вирішили, поховання має бути в її рідному місті. Отже, в назначений день, коли батьки поїхали за тілом і автомобілем з труною, заїхали до нас у двір, щоб ми попрощались. Коли всі поїхали, ми залишились з братом самі в будинку. Вікна та двері були скрізь зачинені, і тут ми чуємо дуже гучний стукіт по залізним трубам, ніби ключем хтось б'є. Увага! Труби пластикові, виходять вони з підлоги, нічого не могло видавати такого звуку. Сказати, що ми з братом злякались, це нічого не сказати. Не знаю чому, та я вирішила, що то дух бабусі зачинений вдома, і треба його випустити вслід за тілом. Я відкрила вікно, і вмить все припинилось. Більше ніколи таких звуків в будинку не було. Пишу, і в мене мурахи по всьому тілу, як згадую.
Заїхала в нову орендовану квартиру в новому домі. Я перша, хто там жив. Почало щось по ночам мене штикати, наче хтось є, а я не можу до кінця прокинутись, наче бетонною плитою провалило. Навіть рукою чи ногою поворухнути нереально. Думала, хтось загинув при будівництві. Якось я заснула вдень і виявилося, що це моя кішка, коли вилизувалась. Розкладний диван трохи хитався, а сонний мозок вночі домальовував страшні картинки. Вдень так не спрацювало, після того все пройшло. І ще одна історія, але це вже не страшна. Був важкий період в житті, сниться сон, як я йду по садочку. Навколо фруктові дерева, вже наче ранок, але все навколо в тумані, і я несу важезну дерев'яну ікону. Земля мокра під ногами, і я думаю, що все, вже не можу більше її нести. І я бачу на дорозі дідусь, питаю, а хто ви? Він відповідає, хто я, і я просинаюсь. Потім через деякий час пішла в церкву, коли кланялась іконам, перше, що побачила, дідуся зі свого сну. В тій церкві я була перший раз за життя. Позаминулої ночі. Спека, сплю з двома відкритими вікнами. Кімната на першому поверсі, вікна з двору на рівні грудей, тому застрибнути з двору в кімнату раз плюнути. Добре, що про це не всі знають, бо від дороги закрито парканом. В такі ночі я сплю погано і на всякий випадок кладу під руку складну саперну лопатку. Ну ось, лежу, дрімаю, то провалююсь у сон, то вириваю з нього у реальність. І раптом відкриваю очі та бачу, що в кімнаті на фоні серванту людський силует, сорочка світла, темні штани, і він поволі суне на мене. Я в паніці хапаю лопатку, наставляю на нього і бачу, як він робить крок назад і розчиняється в повітрі. У мене серце вилітає, мабуть, ударів сто двадцять на хвилину, якщо не більше. Потім уже розумію, що то була галюцинація на межі сну і дійсності, втілення страху, що хтось заліз у вікно. Літо, село, я вже капець яка доросла. Мені дозволили спати самій в залі. У нас чогось це називали велика кімната, а так то мені десять років. Пару тижнів безтурботного життя, і проситься до мене моя чотирирічна сестра на ночівлю. Думаю, нехай, візьму до себе спати, буде весело. Лягли, тишина, я вже однією ногою десь в іншому вимірі, але тут мала починає плакати і кричати, що в коридорі ведмідь ходить. Я намагаюся заткнути їй рота, поки мене від страху Кондратій не вхопив. Двері в коридор відкриті. Заглядаю з-під ковдри одним оком, двома сикотно, бо можна побачити більше, ніж треба. І реально бачу, щось велике проходить. Мені відняло мову від страху, живіт скрутило, долоні спітніли, та й не лише долоні. Не буду пересказувати, яких зусиль мені вартувало, щоб наважитись через цей же коридор перебігти в іншу кімнату. Сестру взяла як щит, на руки перед собою і пішла. Спочатку повільно, а потім адреналін як дав в голову, дриманула, мало двері не вибила.
Вночі прокинулись вже всі від страшного гуркоту, схожого швидше на вибух. І що ви думаєте? Стеля в залі впала, диван, на якому ми спали, зламаний. Якби залишилися там, то навряд чи обійшлось легкими тілесними. Тоді щодо ведмедя було винесено вердикт, що то тінь від дерева через вікно створила таку ілюзію. Ну і швидше за все це так і було, але ця ситуація досі здається мені містичною. А що ви думаєте? Збіг? В дитинстві в мене були проблеми з вухами, постійно шкіра за ними тріскалась. В один з таких епізодів вухо потріскалось настільки сильно, що ранка проходила ледь не по всьому периметру за вухом. Десь у той же період ми з батьками подорожували і заїжджали в якийсь монастир. Не пам'ятаю, де саме, була дуже маленька. Посеред двору там стояв величезний колокіл, у який раз на певний час дзвонили. І ось під час цього дзвону я під нього стала і молилась, щоб ранка стягнулась. Постояла-постояла я так пару хвилин, а потім трогаю за вухом і розумію, що тріщинка, яка дуже важко і довго заживала, стягнулась за лічені хвилини. Довго шукала пояснення з медичної точки зору, але так і не зрозуміла, як це могло статись. Історія. Моя вагітна кішка останні дні перед родами зникла, і більш я її не бачила, як в один з днів лягаю я спати обличчям до стінки, і відчуваю чітко, що щось стрибнуло у ліжко до мене в ноги, та вмостилось. Холодний піт по спині, було страшно перевірити, що то було насправді, тому так і заснула. Думаю, це була моя кішка, прийшла попрощатись. Ми були на дачі, двері і калитка не зачинені, бо з нами була собака Став. Пізно ввечері ми просто різко почули, що щось зайшло в дім. Пройшов кухнею і порпався в коридорі, де стоїть холодильник. За ці пару хвилин у мене впало серце і було враження, що пройшла година. Було дійсно страшно. Виявилося, що наш друг подзвонив не мені, а іншому нашому другу, який був з нами, і сказав, що приїде, і ніхто з них нас не попередив, і він просто зайшов і клав свої продукти, і пиво в холодильник, і це все мовчки. Одної літньої ночі в селі вийшов, захотів пити, води вдома не було, то прийшлося йти за водою в кінець вулиці. А в нас з вулиці якраз кладовище на горі видно. Поки набирав воду, то глянув на кладовище, а по ньому луплять блискавки, дощу тоді не було, була суха погода. Містики тут нема, але в мене тепер фобія. Прокидаюсь одного разу вночі від того, що по моєму обличчю хтось ходить лапами. Відразу розумію, що це миша чи криса, і починаю орати. Дітей розбудила, виганяла її півночі. Вона забігла з вулиці, бо у нас влітку двері на терасу до ночі відчинені. Жарко, а на ніч закрили. От вона й забігла. І ні, мені це не привиділось, бо на наступний день я мишаче гівно всюди прибирала. Одного разу врятувала нашу родину. Десь до п'ятнадцяти років нерідко ходила уві сні. То було на старий Новий рік. Всі вклалися спати. Батьки дивилися телевізор і залишили свічку догорати на дерев'яному гарнітурі. Ті свічки були парафінові у пластикових підсвічниках. Тато швидко заснув, а мама провалилась в дрімоту. Поки не прийшла я, сновида, і почала її штурхати.
Мама, щось горить, шкарпетки треба зняти. Короче, розштурхали її якось, хоча сама ще спала на ходу. Мати піднялась, а шкаф, нижня полиця, у якій було спідні білизні та шкарпетки, вже горить. І в кімнаті дим, вони ледь не вчаділи, і ми всі ледь не згоріли.